Всім привіт! Якщо ваша дитина вперше йде до школи, то не перемикайтеся, це відео саме для вас. Мене звати Ольга, я представник дитячого супермаркету шкільних товарів «Носорог». Ми підготували рекомендований список для першокласника у дві тисячі сімнадцятому році. Отож, короткий огляд. Найперше нам необхіден ранець. До ранця підбираємо пенал, який потрібно. Точилка, гумка, лінійка, ручка та олівець. Для трудового навчання рекомендуємо придбати папку, в яку потрібно пластилін, досточка зі стеками, картон кольоровий, папір кольоровий, альбом, фарби, пензлик, стаканчик непроливайка, клей олівець, ножиці, олівці кольорові, фломастери. Для письма не забудьте придбати десять зошитів в клітинку та десять зошитів в косу лінію, папку для зошитів, обкладинки для зошитів та обкладинки для книг. Для кращого розвитку дитини в першому класі вчителі рекомендують придбати палички рахувальні, віяло букв та цифр, також набір розбір слова та речення. Додатковими атрибутами для першокласника є фартушок з нарукавниками для трудового навчання, також підставка для книг та підставка для ручок. Увесь цей список ми об'єднали у цільні набори для першокласника, які ви можете придбати за спеціальною ціною всього лише від восьмисот гривень, в залежності від комплектації. Адже наша компанія уже більше двадцяти років на ринку канцелярії і може запропонувати одні з кращих цін в Україні. Переглянути та придбати комплекти ви можете за посиланням внизу відео, а також зайшовши в наші магазини. Дякуємо вам за увагу! Будемо раді бачити вас в наших магазинах, а також на сайті носорог крапка нет.